Для того, щоб зрозуміти, чому ж не можна себе обмежувати в споживанні жирів саме восени, будемо розбиратися. І так, наше тіло складається з певних клітин. Клітинки наші – це такі певні шарики, які покриті оболонкою. Ця оболонка називається мієлінова оболонка. І дуже-дуже значну частину цієї мієлінової оболонки е, являють жири. Коли, що таке вірус? Вірус – це не окремий організм, це не якась тваринка, не комаха і навіть не бактерія. Вірус – це, по суті, генетичний матеріал, який не може існувати самостійно. Він не їсть, не п'є і не може розмножатися. Цей генетичний матеріал для того, щоб він далі зміг робити свої життєві справи, повинен потрапити в чиюсь клітину, перепрограмувати цю клітину, і потім уже ця клітинка почне передавати генетичний цей матеріал далі, далі, далі своїм сусіднім клітинам. Так от, чим буде міцнішою оця мієлінова оболонка, чим буде міцнішою оця мієлінова оболонка, захисна оболонка, тим важче буде вірусу проникнути всередину клітинки. Тому, якщо ми споживаємо достатню кількість правильних жирів, то наші мієлінові оболонки міцні і, звісно, ми більш захищені від потрапляння вірусу в організм, ніж тоді, коли ми сидимо на обезжиреному раціоні. Тому е, насичуємо свій раціон корисними жирами, якщо їх недостатньо в раціоні, збагачуємо свій раціон е, якісними, хорошими добавками. Та сама омега три, лецитин і тому інше.